Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. FAVBET. Підтримуємо український футбол.
З нами на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денис, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
В першу чергу, пане Денис, от я хотів зараз говорив якраз про те, що знову ж таки горять воєнкомати на Росії і, відповідно, знову ж таки є влучання в Москва-Сіті. Як ви думаєте, чому таке от важливе керівництво Міноборони і все, що є в Росії, в центрі, в Москві, не може передбачити, не може застосувати якийсь РЕБ, аби збивати безпілотники, які вже другий раз поспіль б'ють в одну і ту саму ціль?
Навіть якщо застосувати РЕБ е, проти безпілотника в такому місті, як Москва, а Москва-Сіті – це величезна башта, там п'ятдесят поверхів, там щонайменше, там дуже велика споруда, то все одно безпілотник може влучити в цю споруду, е, взірватися і так далі. Тобто, ну, використовувати РЕБ в умовах такого міста, як Москва, ну це все одно, що взагалі нічого не використовувати, тобто він так чи інакше впаде і може бути горе. Те, що зараз відбувається в Москві, в центрі Москви, це не обов'язково, абсолютно не обов'язково, що це якийсь зовнішній чинник, це цілком можливо і внутрішній чинник, оскільки, як ви правильно зазначили, Шойгу, який керує Міністерством оборони в Російській Федерації, він мав би убезпечити Москву від будь-яких подібних речей, як удари з повітря, від безпілотників і тим паче від ракет, ну поки що по Москві падають безпілотники. І тому це може бути абсолютно внутрішній чинник, який буде спрямований на те, щоб посунути Шойгу від посади. А ми знаємо, що на сьогоднішній день і в тому числі і заколот Пригожина лягає в цю картину. Проти Шойгу дуже багато чого мають його вороги, його противники, і вони хотіли би, щоб він був усунутий з посади міністра оборони Російської Федерації. Там тувінський маршал, там багато у нього образливих прізвиськ останнім, останнім, останнім часом з'явилися.
Фанерний генерал.
Фанерний маршал, фанерний генерал, тувінський маршал, там багато чого у нього є. І оця історія, цей кейс з атаками Москви, він е, цілком може лягти е, от, як доказ того, що Шойгу не впорався зі своїми обов'язками і не зміг е, захистити Москву е, від подібних зазіхань. Тому подивимось, е, подивимось, що далі там буде відбуватися, але я думаю, що можна стверджувати, що в майбутньому і в подальшому ці атаки на Москву будуть далі масштабуватися і вони будуть частішими. Тим паче, що зараз, як кажуть російські джерела, черговий удар по цій Москва-Сіті, де розташовані кілька, кілька міністерств Російської Федерації, зокрема Міністерство економічного розвитку там є. І е, внаслідок цього удару було пошкоджено і було втрачено важливі документи.
Тобто втрата цих важливих документів. Так, так.
А, ні, кажіть, кажіть, я слухаю вас.
Втрата цих можливих документів, невідомо, що там вони передбачали, що там було у них. Так само вона може якимось чином позначитися, в тому числі і на долі Шойгу, ну і цілком можливо на інших якихось проєктах, які е, передбачалися в Російській Федерації.
Ну, до речі, ви згадали про Шойгу, і от, власне, сьогодні з'явились кадри Міноборони Росії, демонструють, що Герасимов начебто десь вилетів, можливо, навіть на фронт Запорізької області, провів нараду, є скріни цих от його зустрічей. Ну, і це вам не виглядає, пане Денис, як відбілювання і демонстрація того, от вітрина, так, Міноборони, там все гниле, ось кадри, все гниле за вітриною, але от перші ряди повинні бути красивими, відповідно, вони демонструють. Тобто не зрозуміло, звідки ці кадри, коли були зняті, ніхто нічого не повідомляє, геолокацію неможливо з'ясувати. Кажу, вам не здається, що це намагаються продемонструвати в першу чергу собі росіянцям, що начебто в Міноборони все добре?
Ну, я можу з вами погодитись в тому, що хочу створити таку собі вітрину на фоні того, що завдаються удари невідомими безпілотниками по центру Москви. На хвилиночку, центр Москви.
Угу.
Ну, тобто, як кажуть, Київ за три дні, у, у, у що, у, що він вилився, тобто по ударах в центр, в центр Москви. І тому створюється така вітрина. Але я хочу, я хочу звернути вашу увагу на те, що ми бачимо Герасимова зараз на кадрах. До цього часу він практично не світився. Тобто у нього був один вихід в люди. Так само він там доповідав, звітував про ситуацію на фронті. Відносно нещодавно це було, може навіть в липні. І зараз ми знову бачимо його на екранах. От така активність Герасимова, да, медійна. Раніше він був абсолютно немедійним, немедійною людиною. Він фактично не, не світився в пресі, а зараз ми бачимо, він потихеньку починає виходити люди, як так кажуть, вже другий раз. Це теж про щось, про щось говорить. Тобто, цілком очевидно, Герасимов так само хоче відбілитися, так само хоче вийти на якісь позиції для того, щоб продемонструвати свою діяльність. Оскільки ми чудово розуміємо, що не лише Шойгу має розділити, розділити відповідальність за те, що Москву не захищено, а так по великому рахунку Герасимов так само, він керівник, начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, це теж його обов'язок.
Пане Денис, якщо говорити про вагнерівців, Пригожин заявив, керівник Ч В К «Вагнер», О П Г «Вагнер», що вони припиняють, призупиняють набір е, до себе в отряди, принаймні на Росії. І знаємо, що вони передислокувалися в Білорусь. Як ви вважаєте, е, це гра для кого і на кого? Тобто вони будуть збільшити свої, е, свій резерв в Білорусі і повністю будуть їх е, ліквідовувати в Росії?
Ну, на сьогоднішній день дуже важко зрозуміти, які справжні цілі Пе Ве Ка «Вагнер». Поки що вони передають свій бойовий досвід армії Білорусі, що характерно, вони розповідають не лише там про якісь слабкі чи сильні е, сторони української армії, так само вони розповідають і про слабкі сторони російської армії, що, що цікаво, е, повністю інформуючи білорусів про те, хто саме їх оточує. Е, я думаю, що у зв'язку з подіями в Африці, які зараз є, е, в тому числі і там є військовий заколот в Нігері, як з'ясувалося, цей військовий заколот в Нігері має прямий стосунок до Російської Федерації, там один з заколотників мав зв'язок із ка де бе російським. Цілком можливо, що вагнерівці будуть під чужим флагом діяти, діяти на території Африки. Тобто це може бути важливий напрямок, в тому числі з огляду на те, що буквально нещодавно завершився саміт Росія-Африка, де Путін там намагався навести мости. Там, значить, пропонував зерно безоплатне і таке інше. Втокмачував їм, чому він напав на Україну. І плюс чудово співпав цей мятеж, цей заколот в Нігері. Нігер – це є французька зона впливу, але ми розуміємо, що росіяни, в тому числі і руками Вагнера, можуть е, спробувати цю ситуацію переламати на свою користь. І якраз Пригожин і його Пе Ве Ка може бути в цьому інструментом.
Пане Денис, якщо говорити про Кримський міст і про те, що навколо нього відбувається останніми днями, ми можемо говорити про те, що фактично Кримський міст є приречений, і це питання часу. Тому що там, якщо не щось прилітає, то постійні тривоги. Останнє, що було, це вчора ввечері, повністю перекрили там шлях, нікого не пускали, відповідно, навіть почалася евакуація залізничного вокзалу поруч. Як ви вважаєте, є усвідомлення в росіян, що вони не зможуть вберегти міст, попри те, що вони бони якісь там будують навколо, ну, тобто максимум, що можуть, це і роблять?
Там цікава ситуація, насправді. Вони перекидають П П О під Москву для того, щоб убезпечити Москву від тих ударів безпілотників, які, про які ми трошки вище казали. А з іншого боку, їм треба прикривати так званий Кримський міст. І П П О не вистачає для того, щоб прикривати і Кримський міст, і об'єкти в Криму, і об'єкти на фронті, де зараз відбувається наступ української армії, і, відповідно, на Москву, яка так само є, безумовно, важливим об'єктом, оскільки це є столиця Російської Федерації. Тому тут можу додати фразу, хто це сказав, Буданов чи Володимир Зеленський, про те, що Кримський міст – це є зайва конструкція. І цілком очевидно, що е, вже недалек, недалека та мить, коли повністю цей Кримський міст буде е, позбавлений е, будь-якої можливості транспортувати через себе і залізницю, автомобільну, і, і, і автомобільний транспорт.
А, до речі, пане Денисе, от один з керівників Нацгвардії сказав наступне, що на цій війні, попри те, що є сформована лінія оборони, лінія бойового зіткнення, краще так сказати, все-таки можуть бути прориви Збройних сил України, і прориви можуть бути в неочікуваних місцях. Очевидно, що ми зараз говоримо, представник Нацгвардії мав на увазі не південь України, де йдуть зараз активні бойові дії. Як ви вважаєте, де ми можемо прорвати фронт росіян?
А де завгодно. Я, здається, чи в розмові з вами, чи з іншими колегами я казав про те, що зараз тактика української армії полягає в тому, щоб розтягнути резерв. Е, погратися резервами Російської Федерації для того, щоб вони, е, не розуміючи, де саме буде завдано головного удару, е, починали ці резерви витрачати на те, щоб е, заткнути, заткнути десь наше просування, там, чи то на півдні, чи то на сході. От зараз ми кажемо про те, що контратакуємо ми вже і е, на дирекції Сватова-Кремінна, відбиваючи ті позиції, які були втрачені внаслідок спроби наступу російської армії. А тому цей прорив може бути де завгодно. Абсолютно не обов'язково, що він може бути в рішучому плані саме на півдні. Десь буде знайдене слабке місце, ну чому б не вдарити, наприклад, під Горлівкою? Чи чому, наприклад, не вдарити, знову ж таки, на півночі Луганської області? А чому б не вдарити десь в районі Донецька, знову ж таки? Де буде знайдено слабке місце, там, там може бути завдано удару. І цей удар, він, знову ж таки, буде слугувати тому, що росіяни будуть змушені перекидати резерви з інших ділянок фронту для того, щоб зупинити українську армію, яка буде просуватися в це, цю проріху.
До речі, а лівий берег Дніпра ви розглядаєте як теж частина плацдарму, де можна розпочати наступальні дії?
Ну, поки що він, здається, так якраз виконує роль такого, знаєте, витягування резервів.
Угу.
Там ситуація доволі непевна, дуже мало інформації по ній. Плацдарми було створені, але просування там якогось поки що немає. Але може і там, може і там, може бути форсований Дніпро, оскільки зараз Каховського водосховища вже не існує, е, такої водної прегради там вже нема. І, в принципі, теоретично, теоретично там можна знайти місце для того, щоб форсувати Дніпро і спробувати вдарити там. Але це теоретично, це, так би мовити, наші вже здогадки. Е, там може бути, а може і не бути.
Якщо говорити про Запорізьку атомну електростанцію, от буквально передвчора запускали безпілотні літальні апарати, і ще невідомого характеру повітряні були об'єкти, які летіли з боку Кам'янське, це на трасу на Василів, на Василівку, К П П ключова на Запорізькій області. Воно летіло в бік Енергодару, Запорізької атомної електростанції. Пане Денис, як ви вважаєте, чи можна очікувати якихось розвитку подій навколо саме Енергодару і Запорізької атомної електростанції? Чи можуть наші туди Збройні сили зайти, чи це небезпечно, чи можемо їх оточити загалом, який може бути план дій?
Ну, на мій погляд, вирішення проблеми Запорізької атомної електростанції, окупації цієї станції, немає іншого виходу, окрім військового. Тобто це може бути лише військове звільнення цього об'єкту, там, чи внаслідок спецоперації, чи внаслідок просування Збройних сил України, через що росіяни будуть змушені відійти з цієї станції. Але це абсолютно військовий чинник. Ми бачимо, що попри всі намагання і МАГАТЕ, шанованої організації, і інші дипломатичні зусилля, вони не призвели ні до чого. Тобто ми весь час чуємо про підготовку диверсій, ми весь час чуємо про мінування, ми весь час чуємо про незаконні дії щодо спроби там маніпуляції з атомними реакторами з боку окупантів. Тобто дипломатичний характер тут абсолютно, на превеликий жаль, не допоможе. Тут лише військовий чинник. А яким чином це стане, чи спецоперація, чи це буде військовий наступ, ну, то вже ми будемо дивитися по, по ситуації. Єдине, що це, безумовно, міна, міна сповільненої дії, і цілком можливо може бути диверсія, якщо ворог переконається в тому, що Запорізьку АЕС йому не втримати.
Але чи я правильно розумію, що з військової точки зору абсолютно немає ніякої логіки робити е, теракти на Запорізькій атомній електростанції? Це виключно лише тероризм.
Це тероризм, абсолютно так. Це тероризм.
Пане Денис,
Е, там можна якимось чином пояснити, пояснити цю військову логіку для того, щоб там зупинити якимось чином просування Збройних сил України. Ну, це лише теоретичне пояснення. По великому рахунку це тероризм. Це може бути велика брудна бомба, яка почне фонити в місці, де вона розташована. Я так розумію цю ситуацію.
Пане Денис, дякую вам. Дякую, що знайшли час проговорити те, що відбувається на фронті, безпосередньо і навколо Запорізької атомної електростанції.
Дякую вам.
Нагадаю вам, з нами був Денис Попович, це військовий оглядач.
Дякую.